Темперамент. Сьогодні ми розберемо поняття про темперамент, фізіологічні основи темпераменту, психологічна характеристика видів темпераменту, головні властивості темпераменту та вплив темпераменту на діяльність людини. Що таке темперамент? Темперамент – це характеристика індивіда щодо динамічних особливостей його психічної діяльності, темпу, ритму, інтенсивності психічних процесів і станів. Започаткував учення про темперамент Гіппократ. Також він обстоював гуморальну теорію, згідно з якою ознаки темпераменту зумовлюються переважанням в організмі певної рідини. На підставі припущень Гіппократа типи темпераментів було класифіковано таким чином: меланхолійний – переваги в організмі чорної жовчі, флегматичний – переваги в організмі слизу, холеричний – перевага в організмі жовчі, сангвінічний – перевага в організмі крові. Темперамент людини зумовлений біологічними її особливостями, тобто базується на властивостях нервової системи людини і пов'язаний із будовою її тіла та обміном речовин в організмі. Також темперамент характеризує динамічність особистості, але не конкретизує її переконань, поглядів, інтересів, не є показником цінності або малоцінності особистості, не визначає її можливості. Знаючи свій тип темпераменту, будь-який індивід може усвідомлено регулювати режим, ритм, інтенсивність у різних сферах діяльності. Саме особливості темпераменту визначають шляхи й способи виконання будь-якого виду діяльності. Темперамент проявляється у емоційній чуттєвості, швидкості переходу від одного виду діяльності до іншого чи від одних засобів мислення до інших, тяжінні до розумової та фізичної праці, соціальних контактах, швидкості мовлення, швидкості моторно-рухових актів, чутливості до невдач і оцінки людей. Фізіологічні основи темпераменту. Положення про типи вищої нервової діяльності як основи темпераменту, які сформував Іван Павлов. Фундаментальними властивостями нервових процесів, які визначають у сукупності індивідуально-психологічні особливості, є збудження і гальмування, їх урівноваженість і рухливість. Основу того чи іншого типу темпераменту становлять такі фактори. Сила нервових процесів виявляється у здатності нервових клітин переносити тривале чи короткочасне, але дуже концентроване збудження і гальмування. Це визначає працездатність нервової клітини, тобто людина може витримувати тривалі чи короткочасні подразники без помітного зниження працездатності або настрою. Слабкість нервових процесів характеризується нездатністю нервових клітин до тривалого концентрованого збудження і гальмування. При дії сильних подразників нервові клітини швидко переходять у стан охоронного гальмування, тому в слабкій нервовій системі вони характеризуються низькою працездатністю, їхня енергія швидко виснажується. Однак слабка нервова система має велику чутливість, навіть на слабкі подразники вона адекватно реагує. Рухливість нервових процесів характеризується швидкістю змінюваності процесів збудження й гальмування, швидкістю виникнення й припинення їх.
швидкості утворення нових умовних зв'язків, вироблення зміни динамічного стереотипу. Протилежною якістю рухливості є інертність нервових процесів, урівноваженість процесів збудження й гальмування. Певний баланс між силою і проявів. Міра цієї врівноваженості також досить індивідуальна. В одних людей переважають процеси збудження, тоді як гальмування явно поступається їм за силою і рухливістю. В інших явно домінують гальмівні процеси, а перехід до активного стану здійснюється важко. Психологічна характеристика видів темпераменту. Де потрібно більше часу, зупиняй, щоб прочитати. Перший – це меланхолік, слабкий, неврівноважений, інертний. Холерик – сильний, неврівноважений, рухливий тип. Сильний, рухливий, але врівноважений тип – сангвінік. Сильний, врівноважений, але малорухливий – флегматик. Представники чистих типів темпераментів зустрічаються вкрай рідко. Переважна більшість людей поєднують у собі окремі риси певного типу темпераменту. Темперамент не визначає здібності або обдарованості людини. Головні властивості темпераменту. Активність – міра енергійності, напору, з яким людина прагне впливати на оточення. Протилежний полюс даної активності виявляється у швидкому відступі перед труднощами, прагненнями уникати будь-яких зусиль, небажанні брати на себе відповідальність за те, що відбувається. Лабільність – швидкість виникнення і перебігу процесів збудження та гальмування. Емоційність – чутливість до впливів зовнішнього середовища, емоційне реагування на події, що відбуваються, включення емоцій у контур саморегуляції, швидкість зміни одних емоцій і станів іншими. Динамізм рухів – швидкість, різкість, ритм, амплітуда м'язових рухів. Темпи реакцій – швидкість перебігу і зміни психічних процесів та реакцій. Сензитивність – міра чутливості до явищ дійсності, що мають відношення до особистості, незадоволення потреб, конфлікти, соціалізація подій в одних людей спричиняють яскраві реакції, страждання, а інші ставляться до них спокійно, інколи, а інколи байдуже. Пластичність – здатність швидко пристосовуватись до обставин, що постійно змінюються. Ригідність – складність або нездатність перебудовуватися при виконанні завдань, якщо цього вимагають обставини. Резистентність – міра здатності чинити опір негативним або несприятливим обставинам. Досить яскраво ця особливість виявляється в умовах стресу, при значній напруженості в діяльності. Реактивність – показник, який відображає силу і енергію, з якою людина реагує на той чи інший показник. Проявляє емоційну вразливість, ставлення до навколишньої дійсності та самої себе. Екстравертованість – спрямованість реакцій та діяльності особистості назовні, на інших.
Проявляється у комунікабельності, імпульсивності, гнучність поведінки, швидке пристосування до нового середовища. Вони не люблять самотності, завжди прагнуть спілкування, легко знайомляться, але характер їхнього спілкування не відзначається глибиною. Інтровертованість. Це спрямованість реакції та діяльності особистості на саму себе, на свої внутрішні стани, переживання, уявлення. Їй характерна замкнутість, схильність до самоаналізу, заглибленість в себе, свої думки та переживання. Їхнє духовне життя може бути емоційним та багатим, але зовні це не проявляється. Вони не люблять допускати сторонніх у свій внутрішній світ, почуваються спокійніше наодинці. Вплив темпераменту на діяльність людини. У процесі виховання потрібно шукати не шляхи зміни типологічних властивостей нервової системи дитини, а варто знаходити індивідуальні підходи, різноманітні форми, шляхи й методи виховання з урахуванням особливостей нервової системи виховання. До представника кожного типу темпераменту потрібно знайти свій підхід, виходячи із певних психологічних принципів. Ні хвилини спокою. Такий принцип підходу до холерика, який спирається на використання його плюсів – енергійність, захопленість, пристрасність, рухливість, цілеспрямованість і нейтралізацію мінусів – запальність, агресивність, нестриманість, нетерплячість, конфліктність. Холерик увесь час повинен бути зайнятий справою, інакше він свою активність спрямовує на колектив і зруйнує його із середини. Довіряй, але перевіряй. Цей принцип стосується сангвініка, який часто має такі плюси – життєрадісність, захопленість, чуйність, товарисність і мінуси – схильність до зарозумілості, легковажність, поверховість. Сангвінік завжди пообіцяє, щоб не образити іншого, але не завжди виконує обіцянок, тому потрібно проконтролювати, щоб виконав він свою обіцянку. Не підганяй. Таким повинен бути підхід до флегматика, який має плюси – стійкість, постійність, терплячість, самовладання, надійність. І, звичайно, мінуси – повільність, байдужість, товстошкірість, сухість. Головне, що флегматик не може працювати при дефіциті часу, йому потрібен індивідуальний темп, тому не потрібно його підганяти, він сам розраховує свій час і зробить справу вчасно. Не зашкодь. Цей девіз для меланхоліка, який має такі плюси – висока чутливість, м'якість, людяність, доброзичливість, здатність до співчуття і, звичайно, мінуси – низька працездатність, недовірливість, вразливість, замкненість, сором'язливість. На меланхоліка не можна кричати, надмірно тиснути, давати різкі і жорсткі вказівки, оскільки він чутливий до інтонації і дуже вразливий. А зараз ви можете пройти короткий тест на визначення типу вашого темпераменту.